Ще до публікації списків Служба безпеки України просила Савченко утриматись від цього. Проте нардеп вирішила по-своєму. На її думку, публікація списків дозволить уникнути спекуляцій та прискорить обмін полоненими. Савченко свої дії не вважає протизаконними.
Народний депутат – це та особа, якій народ надає найвищу форму ступінь довіри. Народний депутат має право до доступу всієї державної таємниці найвищого рівня. Ми не підзвітні народні депутати СБУ. Ми можемо співпрацювати.
На думку СБУ, злита інформація не допоможе, а навпаки, завадить звільненню наших заручників. Служба безпеки просить родичів полонених не вірити шахраям, які можуть зіграти на їхніх почуттях задля наживи.
Важно помнить о родных заложников. Это мамы, это жены, это отцы, дети тех, кто незаконно удерживается в Донецке и Луганске. У нас были факты, их было достаточно много, когда выходили на родных наших заложников после определенной работы. Из открытых источников находили, например, маму или даже брата заложников или погибших ребят и говорили о том, что их сын или брат жив, и брали даже деньги. Юрій Тандіт, радник голови Служби безпеки України.
На думку експертів, Савченко пішла на крайнощі, щоб продемонструвати свою активність. Мовляв, якщо не може звільнити полонених за 9 місяців після повернення, то хоча б показує роботу. Адже Савченко проголосила свою політичну місію як звільнення українських військових. Політолог Володимир Фесенко припускає, що списки нардеп Савченко могла отримати і від російської сторони.
А откуда она может взять списки тех представителей сепаратистов, которых они хотят освободить? Откуда? Что СБУ ей эти списки дало? Или вот та же самая трехсторонняя контактная группа, которую я упомянул? Вряд ли. С ними, насколько я знаю, Савченко почему-то не хочет контактировать. Значит, ей эти списки дали Захарченко и Плотницкий. И то, что вот как бы они могут играть этой темой, в том числе провоцируя недоверие, напряжение в отношениях к официальным государственным структурам, это тоже часть российского плана.
Надія Савченко використала свій депутатський мандат, аби злити в мережу списки полонених українських військових та терористів. На думку омбудсмена з прав людини Валерії Лутковської, за цей вчинок Савченко має понести покарання. Мовляв, оприлюднення персональних даних військових заборонено законом про боротьбу з тероризмом. Похвально, що Савченко переймається проблемою полонених, але поки вона тільки шкодить, а от через недалекоглядність чи зумисно мають встановити правоохоронні органи.